Вікторина. Починаємо. Перше питання.
Як відрізняються е, стержені? Там, де підставка фіолетового кольору чи коричневого?
Фіолетового. Це ж логічно. Е, так, коли, як, чи можна скрафтити стержень краю?
Ні, ну я думаю, можна.
Добре, правильно. Твоє питання.
Хм. Як, е, а коли вийшла обнова точка сімнадцять?
Е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Правильно.
Добре. Е, моє питання, коли вийшла обнова один двадцять?
дві тисячі двадцять третього року.
Правильно. Ч- чи можна з, е, ш, е, з сльози Енду, скла і обсидіану зробити е, кристал краю?
Повтори.
Чи можна зробити кристал краю?
Ні, не можна.
От неправильно. Можна.
Хм. Чи можна скрафтити тростину?
Ні. Ч- чи можна скрафтити обсидіан?
Ні, не можна.
Добре.
З чого робиться стержень краю?
З хорусу, плитки і ще я забув, як називається, з якогось фрукту з аду.
Ні, от і неправильно.
Ладно.
Хм.
З чого крафтиться кристал краю?
З обсидіану і скла. Із зірки.
Ну, тут правильно, але одного інгредієнту не вистачає, тому я тобі це зарахую. Е, с- чи можна создати е, картину, яку тобі подобається, і перейма... якщо ти її перейменуєш?
Ні, не можна.
Виходить, bye-bye. Викликаєш на батл?
Не знаю. Та, е, наступного разу я виграю.
Ну, побачимо, побачимо.